Звучали у нас зараз на, під час прославлення. Славте, славте Господа, прославляйте святе Його ім'я. Як важливо розпочинати свій день, свій ранок саме з прославлення. Дуже дякую сестрам, що допомогли нам прославляти, вели нас в прославленні. Дякую вам всім, що ви співали, прославляли Господа. Ну і ті, хто подумки співав, ну це я вас теж подумки подякував вам. От саме так, певно, Господь відчуває, коли, знаєте, ми не співаємо, десь там глибоко в голові прославляємо Його. Але знаєте, що Господь нам дав уста для того, для чого Він нам дав? Для спілкування та прославлення Його святого ім'я. Ну, і ще я туди їм, да, як в тому анекдоті. Я би хотів роз... прочитати вам друге послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, і буду читати з третій, четвертий вірш. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отце, Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби й ми могли потішати тих, хто перебуває в різних скорботах, утіхою, якою Бог нам потішає наш, нас самих. Е, знаєте, мене е, вдохновило, воодушевило прочитати саме цей вірш е, після перегляду фільму, який ми дивилися в п'ятницю. Ви знаєте, да, що ми іноді в п'ятницю дивимося фільми, що у нас, крім недільного служіння, у нас ще є е, братське служіння, зібрання, сестринське служіння, яке вівторок проходить, є у нас розбір слова по середам, є у нас в п'ятницю, я вже казав. Да, хто про це не знає? Ну тоді, то знаєте, як кажуть, то вже ваша відповідальність, але ми вас запрошуємо. І от під час перегляду фільму там склалася така ситуація, що родина очутилася, молода християнська сім'я очутилася дуже в складній ситуації. В них дочка захворіла, ну, як вони думали, невиліковною хворобою, неправильно ставили діагноз. І ви знаєте, виникла така ситуація, коли до неї підійшли їхні товариші, там сімейна пара, чи, по-моєму, навіть дві, і вони сказали, ми вам співчуваємо, але ви знаєте, що ви, навірно, треба вам розібратися в собі, бо це, певно, вас е, наказує Господь, ви, навірно, неправильно, ви не покаялися, ви, певно, ді-, робите щось не те.
І це, знаєте, більше їх обурило, і до такого ступеня це їх образило, що вони навіть перестали посіщати церкву. А друга ситуація, коли вона приїхала в інший город, і сестра, не сестра, а просто знайома жінка, ну, вірніше, жінка, з якою вони пізніше познайомилися, вона просто проявила до них благість. Вона проявила до них доброту, вона, е, узнавши, що яке, що з ними відбувається, вона просто їх прийняла до себе, вона їм показала місто, вона супроводжувала, тобто вона просто проявила доброту. Знаєте, нас дуже часто оточують люди, які опинилися дуже в складних ситуаціях. Можливо, це вони опинилися із-за своєї якоїсь необачності, із-за своїх певних дій, а іноді це просто, ну, склалася так ситуація. І що ж треба робити, як допомогти цим людям? Знаєте, єдине, чим ми можемо допомогти, ну не єдине, це втіха. Втішити цих людей, допомогти їм своєю добротою. Е, Дух Святий, який в Біблії зачастую називається Дух втіхи, да? Він, як віруючих, нас наповняє, і ми повинні просто оцею втіхою, якою наповняє нас Дух Святий, просто виливати на цих, на цих людей. Я виділив п'ять таких пунктів, як можна допомогти таким людям. Це людям, це доброта і благість, перший пункт. Добротою і благістю, просто, як в тому фільмі, вона просто стала доброю людиною для них. Вона відгукнулася на їхні запити, вона допомагала йому всьому. Друге, це фінансова підтримка. Знаєте, люди іноді опиняються в таких скрутних ситуаціях, що їм просто, ну, не вистачає іноді навіть на хліб. І тому можна, якщо є е, на серці і є можливість, ми можемо людям допомогти фінансовою підтримкою. Можна процитувати вірш з Біблії. Знаєте, це, це просто кладязь мудрості, яку Господь заклав тут. Іноді вірш можна процитувати, і людина просто побачить вихід з цієї ситуації, або, або просто зрозуміє, що вона робила не так. Тому дуже важливо, якщо вас Дух Святий положив певний вірш, і ви знаєте, що воно допоможе, також можна процитувати вірш з Біблії. Четвертий пункт – це підтримка або вдохновення. Підтримати людину в тому, що вона не то, що вона зробила щось погане, але підтримати, що на цьому життя не закінчується. Підтримати в тому, що буде ще один день, ще один Господь дасть день, на якому вона може виправити все свої, вдохновити її на виправлення цих помилок. Ну і п'ятий пункт – це просто, якщо у вас немає слів, що сказати, просто посидіти з цією людиною. Знаєте, люди, які опинилися в таких складних ситуаціях, вони замикаються, вони чувствують самотність. Якщо ви просто посидите з ними, просто мовчки побудете з ними, вони також це дуже допоможе. Чудовий приклад, чудовий приклад ми можемо побачити Йова.
Йов був дуже заможня людина, в нього була велика родина, і в один день він все втратив. Він все втратив, і також він втратив своє здоров'я, ви знаєте, був поражений проказою. І дружина йому порадила проклясти Господа і померти. Ну, так собі, да, втіха. Його друзі, коли він відчував боль морально, коли він відчував боль фізично, прийшли і почали його поучати, наставляти, що треба, що треба робити, чому ти так не робив. Але знаєте, в кінці книги Йова Господь благословляє Йова, а його товаришів за те, що вони так, він їх облічає. В діях апостолів ми також бачимо такого героя на ім'я Йосип. Йосип продав свою землю, продав свій маєток, який в нього був, а ці гроші приніс апостолам. І ми не знаємо, чи ці гроші, ну я дуже, я впевнений, що ці гроші пройшли на розповсюдження Слова Боже, на евангелізацію. Можливо, вони навіть пішли на потреби, на поповнення тих потреб, в чому нуждалися ці апостоли. І це була така фінансова втіха для цих апостолів. І знаєте, після того апостоли прозва-, назвали Йосипа Варнавою, а Варнавою з переводу це син втіхи, втішитель, син утіхи. Тому давайте залишимо якийсь, може, скритий егоїзм і байдужість, і нехай нас Господь благословляє на те, щоб ми були синами втіхи. Амінь. Давайте помолимося.